Як ви зрозуміли, в сьогоднішньому відео я розповім вам про мотоцикл свого тата, який є унікальним в своєму роді, тобто аналогів якому на сьогодні не існує, який був зроблений, по суті, по більшій мірі власноруч, типу конструкцію цього мотоцикла. І зроблений він був на базі самого звичайного spark Delta, який, по суті, є одним із найбюджетніших мотоциклів на сьогодні у світі. З моменту запису останнього кадра пройшло вже, напевне, більше як 3 місяці. І тільки зараз у мене дійшли руки до того, щоб змонтувати усе докупи. Почалася ця історія з того, що мій тато в процесі обкатки свого цього мотоцикла, який він зібрав цієї ж зими, поїхав десь за 25 кілометрів від Рівного і пробив колесо. Ну і я на своїй дельті поїхав до нього, щоб приволочити її назад. Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий влог, і так от, прям не відходячи від каси, вирішив розповісти вам все так, як є. Зараз я на своїй дельті їду до свого тата, який застряг десь там під Ясениничами чи за Ясениничами, я ще сам не знаю. Тому що пробив колесо. Зараз я їду до нього. Він моєю дельтою поїде по свою машину, я почекаю його біля його дельти. І, користуючись нагодою, розповім вам про те, що ж він там таке зробив. Ну, типу, що в нього за мотоцикл, тому що це унікальний в своєму роді мотоцикл, таких більше не існує. Я думаю, це буде цікаво побачити. Це абсолютно холодний пуск.
Це якийсь ужас.
А як так вийшло?
Іди. Іди, бо покусаю.
Та ж ти завжди возиш всяку таку всячину, чого не взяв?
Да, на дельті возив, а там нема куди ложити.
Реально, перший раз не взяв і от так вийшло. Що, як прокоментуєш, де тебе носить?
Іди. Іди, бо зараз все.
Куда ти?
Все, отвали.
Розкажи людям. Їдь хоч нормально, на нормальному мотоциклі поїздиш.
І різьбу не просверлював, не розсверлював.
Ні.
І туди, оцього світло, все.
Ну да, там туманки, це оцей рычажок слідуючий.
Мені ці жопки не треба.
Добре, то то є воно.
Прикольно, коли твій тато розділяє таке от. Це ж куди його занесло? І розумієте, так постійно. Ви думаєте, що старші люди не такі самі, як ви? У них немає потягу до якихось пригод, поїздити десь по таких місцинах? Звичайно, є. І прикольно, що люди знаходять час на такі от різні вилазки, розтворюють свої сірі однорідні будні і все-таки якось живуть. Мені дуже подобається наша місцевість, наша природа. І, типу, насправді, якщо пошукати, то можна знайти дуже-дуже багато цікавих місць, про які ви раніше навіть і не підозрювали. Запись пошла, я надіюсь, пошла. Я сам з собою говорю. Та ні, бери свого курдупля. Я придумав йому назву. Дельта Скумбрія.
Бери там.
А йолки-палки, стоїть тут Да, давай.
Держиш?
Як я тут держать?
Так, став туди, туди.
Куда? А ти не хочеш, я поїду, а ти його будеш тримати, ні?
Ні, Рома.
Меншого знайшов? Ні. Дивись, не тормози, бо я його буду отак тримати.
Рома, він на підножці не буде стояти.
То їдь акуратно, як ти мене вчив з пляшкою води, склянкою. Прикольно виглядає, правда? Ну а як так сталося, як до цього в принципі дійшло, дивіться далі. Повна назва даного мотоциклу Spark Delta 125. Він був придбаний абсолютно новим. Але ще до його покупки було вирішено, що він не залишиться стандартним. Тато купив його спеціально, щоб з самого початку переробити на scrambler. Якщо ж би щось не вдалося, то він мав би запчастини для минулорічного проекту. Це вже був другий такий мотоцикл, куплений у того самого продавця. Попередній купувався за 10 місяців до цього і коштував на $100 дешевше. Тобто менше ніж за рік ціна мотоциклу зросла на $100. Він приїхав повністю розібраним у металевому заводському каркасі в коробці. Усі деталі були акуратно запаковані та без дефектів. Доставка була безкоштовною, але довелося оплатити доставку коштів назад. Сума цього складалася із вартості мотоцикла і в загальному зайняло чимало коштів. Але в цілому все прийшло в чудовому стані. Тато починав роботи зимою. Для цього він купив новий газовий інверторний обігрівач, який коштував, напевне, половину від вартості мотоцикла. Робив він усе неспішно та для душі. Початкова збірка була частковою. Це була лише базова комплектація, щоб зорієнтуватися в геометрії та розміщенні деталей.
Ну і вже після цього він одразу взявся за переробку. Першим кроком було відрізання чашки стакана, де знаходиться номер рами. Далі із залишків старої рами були відрізані всі кріплення на бензобак, на сидіння, на двигун і так далі. І до старої чашки було приварено, напевне, з 2 метри водопровідної труби, яка стала основою нової рами. Труба поступово підганялася по довжині та формі, так, щоб усе працювало і виглядало логічно. Більшість вузлів залишились на заводських кріпленнях, але розміщувались уже по-новому, згідно з новою геометрією водопровідної труби. Це було непросто і вимагало точності. Перші труднощі виникли із задніми амортизаторами. Потрібно було придумати, як і куди їх кріпити, бо стандартне розташування вже не підходило. Потім бензобак. Заводський бак мав вигнуту форму, щоб повторювати вигін стандартної рами, а нова була пряма, бак просто не ставав. Почалися пошуки. Тато придбав, напевне, з 3 вживаних баків від радянських мотоциклів, але всі вони виявилися вужчими, ніж діаметр нової труби, яка слугувала рамою. Зрештою, він зупинився на заводському баку від Мінська, але й з ним було багато мороки. Бак був у вживаному стані, сильно деформований і протікав. Довелося не раз його заварювати. Тато перевіряв герметичність через отвір під краник. Накачував повітря, шукав тріщини, знову заварював. Цикл повторювався кілька разів. Потім шпаклювання, шліфування, фарбування. Усе робилося по автомобільному. Була епоксидна ґрунтовка, була автомобільна фарба, був автомобільний лак. В результаті вийшов глибокий чорний металік, який був дуже крутим на вигляд та виглядав по заводському, тобто дефектів майже не було. Наступною проблемою було сидіння. Заводське сидіння було надто довгим і взагалі не вписувалось у компактну геометрію scrambler. Тато спочатку робив шаблони із картону, потім з фанери, далі із металу. Вимірював точні розміри, робив нові кріплення. Саме сидіння він розрізав, укоротив і підбив старий матеріал. Обрізав і каркас багажника. Він став ручкою і обрамленням для нового сидіння. Далі були нюанси по задній оптиці. Проблема у тому, що державний номер великий, оскільки це уже мотоцикл і це 125 кубів. А мотоцикл маленький. Потрібно було знайти правильне місце, кут нахилу, щоб усе виглядало гармонійно. В результаті номер розмістився так, що одночасно став і бризговиком для нового мотоциклу. Було знайдено правильне положення і для поворотників, і для заднього габаритного ліхтаря.
Окрема історія із передньою фарою. Мені вона абсолютно не подобалась, вона була рестайлінгова і дивна для такого мотоциклу. Але моєму татові вона зайшла. І головне, вона була повністю адаптована під електрику мотоцикла. У ній був спідометр, індикатори поворотників, інші важливі речі. Заміна означала би повну переробку проводки, тому фара залишилась старою. Новий мотоцикл мав ще одну особливість – у ньому вже був датчик рівня бензину. Але він працював дуже примітивно і при встановленні нового баку датчик був видалений як непотрібний. Увесь процес постійно вимагав переробок. Щось не ставало, одне заважало іншому, доводилось шукати нові рішення. То кріплення не підходило, то трос заважав, то кут сидіння не той і все у тому роді. Уся ця робота зайняла приблизно 3 місяці зимових гаражних вечорів і днів у мого тата. Це був не просто мотоцикл, це був ентузіазм, це було про бажання зробити щось своє, унікальне і своїми руками. Ну і мій тато це зробив. Без спонсорів, без майстерень, без дорогого обладнання. Лише ідея, газовий обігрівач, бажання і руки, які вміють. Цей мотоцикл купувався зовсім не через його ціну. Мій тато обрав його, бо він не мав конкурентів у своїй ніші. У той час, як більшість схожих мотоциклів важить від 130 кг, заводська Дельта важила всього 75. Ну а після кастомізації вона стала ще легшою. Уявіть собі, компактний, легкий мотоцикл, який можна буквально підняти і перенести через паркан, рів або лісосмугу. Він став ідеальним варіантом для пересічної місцевості, де не проїде жоден скутер чи важкий байк. Раму було перероблено, і двигун тепер стоїть вище. Це дає не лише кращий кліренс, а і збільшену витривалість на бездоріжжі. Це не просто зручно, це стратегічна перевага. Крім того, мотоцикл залишився максимально простим і ремонтно придатним. Ніяких зайвих пластикових елементів. Усе відкрито, просто і по-нашому. До цього мій тато їздив на Spark SP28R
Опиши емоції.
і Mustang Region 200. Але саме ця перероблена Дельта перевершила їх у всьому – в зручності, в вазі, в прохідності та простоті обслуговування. Мій тато не дуже фотогенічна людина, і він не хотів записувати якісь інтерв'ю, але я задав йому декілька запитань, що, чому і як. І він, в принципі, це все пояснив так, як я пояснював раніше.
Нащо ти це зробив?
Бо ті всі мустанги, спарки, вони всі важать 135 кг, а дельта 75, тобто два рази легше.
Чого ти нормального Спарка і нормального Мустанга поміняв на цього?
Кажу тобі, що спарк і мустанг важчі в два рази. В болоті вивезти тяжче, в лісі там куча пластмаси, які відлітає, царапається, тут нема пластмаси.
Ну, то есть ти з лучшого мотоцикла пересів на гірше.
Ні, я з гіршого зробив лучше, як той, бо цей лучший за спарка, він легший, вищий і менший. Не було гарантії, що вдасться. Тут я думаю, як спорчу, то запчасті остануться.
А що, ти мав якийсь план, як ти це робити мав?
Ну да, приблизно.
Звідки ти десь взяв його, скопірував, сам придумав?
Я на спарку тому білому їздив, і він мені такий подобався. Єдиний мінус його був, що він завеликий і заважкий. Тобто по асфальту нормально, десь в полях в глині він як
І резина там дорожня.
І да, там взагалі нема мови за ту резину. І просто в глину, цього з глини витягнеш із болота, а того ні.
А що, їх нема готових щось похожих, дорожчих?
Нема, є такі 140 кг, два рази важче за цього.
А чо Спарка, не Мустанг, якийсь Дельта і ще щось?
Ну, бо брав такого самого, як і той, щоб однакові.
Ну вони ж є Мустанг, Дельта, є Спарк.
Є. Колеса вже не такі, диски не такі.
А чо диски, а не спіци?
Попередня була в мене спицями, і воно гірше.
Чим?
І я думав, що можна було спицями регулювати, вони слабші, гнуться крепше, ці крепші.
Скільки документи йдуть?
2 дні.
Добре, що ти перше робив?
Порізав на куски, а тоді вже почав робити. Приварив з запасом 2 метри труби до вилки. І вже до неї, до стакана.
До стакана.
І вже до того починав ліпити мотора, бака.
А мотор він же ж теж на цій трубі висить.
Ну да.
То ти його зняв
Одрізав.
чи ухо оставив з той кусок труби?
Те кріплення, яке було до тої дельти, то одрізав і до цієї приварив. Там воно є, і та рама стара, і труба. Пробував, приложував вверх, вниз, максимально вверх, скільки можна піднімати. Вище вже не можна. Ну і все, і максимально укорочував. Зразу незручно було сидіти.
Показуй це все.
То переробляв, і потім бак не ставав, і під бак перерізав раму, і під сідушку ще раз перерізав раму.
Розкажи за бак, скільки ти їх штук купив.
2 чи 3. Кріплення зовсім друге, переварив кріплення.
Показуй.
Приварював уші спереді, переварив пластину ззаді, переварив штуцер, виточив під краник, бо краник не в тому місці, де треба.
Бак тік?
Да. Заварював.
Як ти знав, де тік, як заварював, чим заварював?
Милом милив і компресором надував.
Через краник.
Да.
Скільки разів варив?
Раз 10. І все, і заварив, все добре.
Це що бак?
Трубу обрізав Мінська старого.
Що це бак? Скільки літрів?
12 вроде.
Ти його вкорочував, чи він такий як був?
Ні, такі красив.
Красив що?
Ну, красив все, ну да.
Сам? А що ти ще? Ну, ці дуги норм?
Глушителя одрізав, бач, коротший, там на 20 см, там теж за сараєм кусок його лежить. Лапку доварював вищу цей. Там на фотографії є все побачиш.
Сідушка що?
З того самого тільки одрізав кусок.
Як ти її шив сам чи закльопав, як?
З кубострілом перестріляв.
А каркас на неї який?
Той, що був.
То ти її просто дрізав?
Там, да. Там другий кусок на горі лежить.
Дальше. Що ще інтересно? Оці закльопки під сідушкою, заглушки, що ти робив?
З оцинкованої бляхи просто покрасив.
А що ти старе не поставив?
Робив з картону, там старе зовсім не таке, воно не підходило. То зробив з картону три шаблони, таке, сяке, і вибрав, що це найгарніше. Та й все.
Дуги ці на що ти поставив?
А це був багажник, теж обрізав, укоротив, воно осталося. Є за що взяти, ручка зручно.
Так вона ж слаба.
Нормально воно.
То ти жопу виняв, а багажник змістив до бака.
Ну, бак став більший, і того сідушка не влізла. Ну і так його скоротив.
Добре, ці кріплення амортизаторів як ти виміряв?
Ну, приблизно який угол амортизаторів був там, кут, такий самий тут поставив, і так і приварив повністю.
Якась палка ти приварював чи що там?
Так, поперечка, там воно видно.
З чого вона?
З заводу відрізав заводське і заводське переварив старої рами на цю.
Красив чим?
Металіком твоїм, да.
Сам? Ідеально вийшло?
Да, супер.
Наклейки де взяв?
Китай на тему, да. Нормально.
Фонарь передній чого не поставив такий, як моїй дельті?
Бо цей нормально підійшов. Я думав, цей не підійде, я вже хотів купляти такого старого, але ж цей нормально.
Ну він же ж не гарно сюди не личить.
Нормально, він якраз закриває ті всі кіші провода.
Але ж не гарно.
Гарно, гарно. Він зразу
Добре, ну що ти поварився до кучі цілу зиму, скільки ти його робив?
3 місяці. Ну і все, і покатую, він той колесо пробив.
Враховуючи те, що тато трошечки проволік той мотоцикл на спущеному колесі, камеру у ньому прожувало. Не було де купити нової, на старій лупанулося 7 латок. Тому якщо пробили колесо, відразу діставайте того саморіза або що там було, для того, щоб воно не попробивало нових дірок.
Для чого тобі мотоцикл?
Для чого їздить, не знаю.
Куди їздить? Для чого?
Покататися.
Це тобі приносить задоволення?
Да.
Які плани на нього далі?
Кататися далі.
Де ти їздиш? І для яка мета? Що?
Лісами і полями.
Що ти там шукаєш гриби, плаваєш, що?
Ні, просто.
Просто?
Да.
Тобі це приносить задоволення?
Сам процес. Це ті труби ржаві.
Це ти з них робив раму?
Ну, зачистив, щоб гарно.
А ти не боїшся, що вона десь там та сварка трісне на тих гаграх, на яких ти їздиш?
Оце не трісне точно.
Полуавтоматом варив?
Да.
Це кусок той, що остався?
Ну це то, що з заводу було.
А це на що кріплення оці?
Тут амортизатор було кріплення, тут мотора оце.
А чого ти це мотора не зрізав і на нього не всадив?
Отут було мотори, це сідушки.
Угу. Що далі є?
В общем, та труба крепше за цю.
Скільки тут товщина?
Не знаю, десь там явно сідушка ліпив, не вийшла.
А чого не вийшла?
Широка і завелика. А, ось ще тут глушителя кусок одрізав.
А на що?
Бо цей <laughs> задовгий був.
<laughs> Як сидіть на ньому?
5 минут погано, далі добре. Все, йде.
До речі, покатухи на цьому мотоциклі я писав через день після того, як наліпилося 7 латок на колесі. Ну і само собою воно спустило.
Покатався, бля. <laughs> Продовження.
Якийсь нефартовий цей мопед мені.
Ні.
У підсумку з простих матеріалів, зварених у гаражі, ми отримали легкий, витривалий, міцний scrambler, який і виглядає цікаво, ну і їде впевнено. А головне, зроблений своїми руками і з душею. І ось тепер, коли цей мотоцикл ожив, можна впевнено сказати, це не просто техніка, це історія і це характер. Якщо тебе надихають такі проекти, підтримай це відео лайком і підпискою. Попереду ще багато історій з гаражів, з металу, багато всього справжнього. Дякую тобі, що був зі мною. Побачимось у наступних відео і пам'ятай, свобода починається із тебе.
Temper, temper on it goes. When they tell you off and tell you no, 'cause you went outside. Now you wanna go home. No, you went too much. Now you don't know. But John, don't you pretend that you don't know. Hold your hand out while you can, 'cause there's nothing in it. It's the man, and you went outside. Now you wanna go home. No, you went too much. Now you don't know. But John, don't you pretend that you don't know.